Кожен їхав сюди з певними питаннями. На цьому візиті навчальному ми зрозуміли, де в кого які недопрацювання.
Особисто для себе я врахував ті аспекти, які впливають на успішність підприємництва, на його прибутковість і на майбутній розвиток громади.
Дуже змістовні тренінги, запрошені шикарні спеціалісти.
Дуже сподобалось те, що він дає можливість познайомитися з новими людьми, почути їх досвід. Дуже чудово, що у нас така програма насичена, творчий підхід, тому що екскурсії, заняття.
Після цього тренінгу я вже знаю, який бізнес я буду робити в своїй громаді для того, щоб покращити життя жителів і переміщених осіб нашої громади.
Саме зараз треба направити всі зусилля на підтримку громади та підтримувати їх в початку їхніх ініціатив.
Коли ти після цього візиту приїжджаєш, да, в тебе якісь ідеї, ти хочеш жити, ти хочеш творити, ти хочеш це втілювати і показувати іншим, що життя продовжується і що ми все зможемо разом, спільними зусиллями.